Зараз я розповім вам світову таємницю. Кожен сайт будується на одній й тій самій формулі. Формула AIDA. Зараз розповім секрет, на якому Apple заробляє мільйони доларів, і мої клієнти також. Кожен абсолютно сайт будується на формулі AIDA або ж AIDAS. Увага, інтерес, бажання та дія. Подивіться зараз на сайт Apple. Кожна з їх сторінок будується за цією формулою. Спочатку вони захоплюють увагу класними картинками, анімаціями. Далі вони викликають інтерес в користувача, характеристики, налаштування тощо. А далі вони викликають бажання отримати цей продукт через багато різних аспектів. А потім це все закінчується дією, щоб ви клікнули на кнопку, оплатили, замовили. Насправді кожен сайт в світі використовує цю маркетингову формулу для того, щоб генерувати та заробляти. І, до речі, якщо ви хочете опанувати професію веб-дизайнера, почати кар'єру ефективно, швидко та результативно, я запрошую вас до нас в академію Конончук Academy. Тут ви зустрінете професійних кураторів і ви реалізуєте портфоліо преміального рівня і почнете працевлаштування якнайшвидше. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео або було вам корисне. На зв'язку Богдан Конончук. До зустрічі!